Найцікавіша фаза сезону в українській прем'єр-лізі набирає своїх обертів. Ну, відлунало гучно, як завжди, українське класичне. Динамо Київ, Шахтар Донецьк зіграли 1-1, можливо, були претензії до якості футболу, але в той же час якісні голи, як завжди, боротьба на найвищому рівні. Хтось скаже лише 1-1, коли ті ж Чорноморець Кривбас, Ворскла Металіст та Дніпро-1 Рух зіграли 3-2 свої поєдинки. Хтось каже, що там було навіть цікавіше. Та все одно і гол Тараса Степаненка, ну і що вже говорити про рятівний шедевр зі штрафного від Олександра Андрієвського.
Саня просто батя в здании.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забив Олександр Андрієвський, номер 18.
СаШо, я ж казав, що заб'єш.
Всі ці моменти і врятували враження від класичного, а ще це справді подія для України і нашого футболу під час повномасштабної війни, коли нам ну зовсім, звичайно, не до футболу, але важливо підтримувати життя. Та головне, ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Я був на матчі, на каналі Legendary Balls є відео з того поєдинку, тому прошу, зайдіть, подивіться. Але напишіть ще й у коментарях, що ви думаєте про українське класичне, ну які у вас думки, враження напередодні завершення сезону в УПЛ. Не забувайте також поставити лайк цьому відео і дуже прошу вас про підтримку. Підписуйтесь на канал Legendary Balls і підтримуйте україномовний YouTube. Ну що ж, 23-й тур УПЛ, це буде цікаво, і що ще цікаво, то розпочнеться він в день у п'ятницю, не зовсім зручний час, але вже такі реалії українського футболу під час війни. 3 поєдинки у п'ятницю і також 5 матчів у суботу. Тож починаємо ми з поєдинку о 13:00. Металіст Харків, Динамо Київ. В Ужгороді пройде ця гра, і, як ви знаєте, через проблеми зі здоров'ям у Мірчі Луческу, якому через коксартроз будуть міняти тазовий суглоб. Тож наприкінці сезону виконувачем обов'язків головного тренера Динамо буде Олександр Шовковський, легенда українського футболу, нашого воротарського цеху і взагалі для всього футбольного світу. До честі Мірчі Луческу, якому ми бажаємо здоров'я, він сказав на прес-конференції, що лишається у Києві. Операцію цю довіряє саме нашим лікарям, нашим професіоналам і фахівцям, а не поїде, скажімо, для цього рішення до однієї з країн Західної Європи. Тож Луческу здоров'я, ну а Шовковському вдачі вже в новому Амплуа. Ну, хтось подейкує, що, можливо, влітку вже Луческу піде з Динамо, так чи інакше, але будемо дивитися. Так само, як будемо дивитися паралельно поєдинок Верес-Львів, тож команда з Рівного буде протистояти клубу з міста Лева. Ці клуби ведуть відчайдушну боротьбу за виживання, на відміну від тих самих Колоса та Шахтаря. Колос, Ковалівка, Шахтар, Донецьк зіграють о 15:00. Колос проводить чудову навесні серію. Переважно команда не програє і навіть виграє, здобуває регулярно очки. Ну а гірники, розуміючи, що в них є комфортний відрив і перевага над Дніпро-1, але все одно треба перемагати для того, щоб наприкінці сезону комфортно вже дійти до омріяного чемпіонського титулу. У суботу на нас чекає взагалі марафон футболу. 13:00, Ван Леувен проти Григорчука, Зоря Луганськ, Чорноморець Одеса. Ці команди провели низку симпатичних матчів весняної пори в УПЛ. І, думаю, слід чекати і на продовження. Паралельно о 13:00 зійдуться Минай та Металіст 19:25. Хто зна, чи буде там, звісно, така якість футболу, але те, що ці команди можуть забити навіть більше, ніж Зоря і Чорноморець, це факт. О 14:00 один з лідерів чемпіонської гонки цього сезону Дніпро-1 в гостях буде грати проти Інгульця, а о 15:00 два поєдинки одразу чекають на нас. Рух Львів проти Полтавської Ворскли. Львів'яни в дуже небезпечному положенні в зоні вильоту, але і Ворскла, і команда Скрипника, звісно, чекає на 3 очки в поєдинку з командою з заходу України. Кривбас Олександрія, Юрій Вернидуб проти Руслана Ротаня. Досвід і статус нашого тренерського цеху проти одного з найбільш перспективних фахівців, молодих тренерів України, і це також має бути дуже гаряче. Як бачимо, в УПЛ буде на що подивитися, є за ким спостерігати і за кого вболівати. Перед завершенням сезону в нас йде боротьба і за чемпіонську першу сходинку, звісно, і за єврокубки. Динамівці продовжують гнатися за Зорею, так само як Дніпро за Шахтарем. Ну і в зоні вильоту, здається, вже Львів нічого не може врятувати, але такі клуби, як Рух, Металіст, Верес, Минай, той же Чорноморець, Металіст 19-25 та Інгулець все ще сподіваються на те, щоб залишитись в еліті українського футболу і на наступний сезон. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч в 23-му турі УПЛ ви чекаєте найбільше. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, за вашу активність і підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!